Я напис на стіні і солодкий запах крові. Будь моєю жертвою.
Це лише сниться, це лише сниться!
Це шлях до пекла. Всі будуть То це про тебе всі говорять? Жоден не врятується. Та сама, що вижила. Тебе ж зарізали, ні? На що це було схоже?
Здавалося, їм подобалось, ніби якийсь ритуал.
Це триває вже багато років.
Хто вони? Нащо вони це роблять?
Хіба потрібна причина?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Ми не охоронці, ми посередники. Ми допоможемо вам повернути документи так, щоб ви не втратили захисту.
Чи траплялись невдачі?
Іноді доводиться відійти.
Тобі самотньо?
Краще звести наше спілкування до мінімуму.
Пакунок у вас?
Так.
Це він.
Вони знають, хто ти. Ти в небезпеці. Чому ти робиш це для мене?
Це моя робота.
Дякую, що скористались службою Тристейт. Гарного вечора.
Ніякий ти не хижак. Ти здобич. Ми не одні полюємо, здається.
Я не в захваті від нацькування на мене мого ж сусіда.
Він намагається випхати нас з цього острова.
У нас немає ані домівки, ані їжі, ані готелю.
Ти маєш лишити мене.
І що далі? Ми зовсім не такі. Що з тобою коїться?
Ми полюємо, б'ємося і вбиваємо.
Який же ти пустун? Я не дозволю тобі знищити нас.
Не дури мене.
Ми родина.
Час обрати сторону.
Бувай.
Забирайся з мого острова.
Цей острів не твій. Це мій острів.
Я думаю, тут усе настільки похмуре і зловісне, наскільки це можливо. Це дуже дивно. Є щось лякаюче у кожній чумовій історії.
Чотири, три, два, один. Іди повеселися.
Аго, мавпочко, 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 мавпочко.
Будь обережною, а то знайдеш щось набагато небезпечніше.
Наприклад,
Крокодилів, отруйних павуків, зелена гадюка.
зелена гадюка.
Вона занадто тендітна для джунглів.
Оп! А... Мій рюкзак має бути десь тут.
Перетнемо ще одну річку і почнеться найцікавіше. Я не фанат розвалюх.
Ходімо.
Гаразд. Не можу.
Ні, ні.
Я повертаюся.
Ні, цього б не трапилося, якби ти просто залишив мене у спокої. Гадаю, зараз краще повернутися і в усьому зізнатися Фібі.
Поки ти була у джунглях, Шейн намагався з тобою зв'язатися. Ти ж цього хотіла?
А вже ж так.
Бачу, Коста-Рика починає діяти.
Я розумію, чому ти залишився тут.
Таємниця Коста-Рики в тому, що це неймовірне місце, де все можливо.
вісім тисяч триста дванадцять євро.
Все це? Це ваші гроші? Якщо ви нічого не купуєте...
Так, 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 так.
Ви впевнені?
О, от лихо.
Одна з моїх овець заблукала, маю повернути її до кошари. Добрий день, ми сестри. Сестри Люсі, вашої сестри.
Добрий день.
Добрий день.
Красуня!
У тебе при собі сім тисяч євро готівкою і презервативи, але ти чорниця.
Так, все так, як ви кажете.
Де сестра Люсі?
Я не подумала їх запитати.
Ах, прости мене, господи, як можна бути такою дурепою?
Монашка у великому місті.
Господи, чим я завинила, що заслужила на таке?
У кіно з тридцять першого липня.
Відколи це в нас є пес?
Він точно справить на всіх враження. Матіасе, що з тобою? Ти наче став якийсь несправжній.
Софія. Олексу, постав веселу пісню.
Вибачте, я вас не розумію.
Постав веселу пісню! Можливо, мені треба краще пізнати самого себе. Ні.
Здається, ви трохи перегнули.
У цьому і сенс життя. Він крихітний. Треба чітко відділяти себе від своїх образів.
Агов!
Але ж я справжній, так?
Ну, звісно. Що таке справжність? А вже ж ти справжній. Фізично.
Інтригує.
Мені більше не соромно. Киш. Якщо вам усе сподобалось, можете лишити свій відгук на сайті.
Я дуже рада, що ви всі зі мною поруч.
Сподіваюся, що ми зробили щось гарне за це життя.
Церква, супермаркет і мобільне покриття. Хто ми з тобою?
Ми з тобою хрещені, ми хрещені, церкві на Троєщині, це наші небеса і наші аномалії. У Господа немає для нас автокефалії. Хто ми з тобою? Ми з тобою хрещені, ми хрещені, церкві на Троєщині, це наші небеса і наші аномалії. У Господа немає для нас автокефалії.
Він дізнається про інші прояви любові, що об'єднують родину. Кун, моє золоце.
Братику!
Діти неймовірно здібні. Він цього сам навчився. Завжди дивися тільки вперед.
Молодчинка. Дякую, братику. Час прощатись.
Історія про родину та їхнє життя, що з'єднують минуле та майбутнє.
Мерщій! Мірай!
Мірай із майбутнього.
Я зустрів Мірай із майбутнього.
Тебе шукають геть усі. Що ти накоїв?
Пристебнися, Поллі. Ти маєш пообіцяти мені більше ніколи не тиснути на гачок.
Добре.
Це моя робота. І для цього я тут. Бо тільки я натискатиму, якщо доведеться. Я не люблю, коли щось хороше руйнується. Я захищу тебе.
Обіцяєш?
Обіцяю.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Ці лікарі, вона була їхнім піддослідним кроликом, лабораторним щуром. Гадаю, через неї вони стежили за тобою.
Навіщо їм це робити? Привіт, Ханні.
Привіт, Карше.
Можеш записати мене на прийом до лікаря?
Погано почуваєшся?
Не довіряй своєму аватару.
Що?
Хтось її контролює.
Що ти робиш, Карше?
Хочу знати, як це бути обгорнутим.
Це не призначено для живих.
Як і не призначено для мертвих.
Саван.
Ти досі жива?
Я не знаю.
У кіно з десятого липня.
З цим місцем відбувається щось дуже дивне. Щось страшне і жахливе.
Чувак, я тобі не зашкоджу.
Настав час зіграти за правилами.
Що відбувається?
Іноді, коли назовні все руйнується, ми зазираємо всередину.
Оце робота.
Хто ці люди? Поясни мені.
Занурюй. Хто твій бос?
Поверніть мені гроші.
Сюди! Негайно!
Що це там?
Пригнись! Тепер вороття немає. Хто нас продав?
Я нікого не продавала.
Всі бачать лише те, ким ти здаєшся. Але ти знаєш, хто ти насправді.
Зараз нам буде набагато гірше.
Чекай, чекай, ні! Що ви за потвори?
Прибиральники.
Брудна робота. У кіно з двадцять четвертого липня.
Мамо, я піду на бал!
Це, дівчатка мої, буде найважливіша ніч у вашому житті.
Який оберете?
Це буде номер сім.
У вас талант. Змарнований талант.
Мені байдуже як, впихніть її. Ми знайдемо рішення.
Ти будеш там найвродливішою дівчиною.
Найгарніша, яку я коли-небудь бачила.
Вмерти можна.
Певні речі ми, жінки, вимушені робити незалежно від того, наскільки нам це огидно.
Віддай його мені!
Гидка сестра. Скоро в кінотеатрах.
Скажи своєму богові, що йому більше не належить моя душа. Відтоді сенс мого існування — її повернення.
Мій володарю.
Він шукає свою кохану понад чотири сотні років.
Він прийшов знайти свою принцесу.
Цей чоловік диявол. Міна в небезпеці.
Покайся задля спасіння. Вона моє спасіння. Але ти її прокляття.
Граф Дракула. Історія кохання.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Слухай, я розкажу тобі таємницю. Слухай. Зі мною говорив янгол. Дивовижний янгол. Він робить надзвичайне. Слухай. Слухай!
Нове тіло має померти так само.
Слухай, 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 слухай. Дехто вірить, що після смерті душа залишається в тілі ще кілька місяців. Вдалося! Вдалося! Ми її повернемо. Слухай. Якщо ти можеш щось зробити, ти маєш наважитись.
Наші діти. О, ні-ні-ні, спайдери! Ми інший шлях знайдемо.
Ваша богиня вже тут не має влади.
Куди ви біжите?
Ми ж не дозволимо цим психам втекти із Джокондою.
Наташа і відважний Вольтер
Вони поїхали. Вдамо мертвих ще трохи.
у погоні за найвідомішою картиною у світі.
Може, весь фільм одразу розкажете?
О, ні, це буде занадто.
Гаразд, є слід, і ми йдемо за ним.
Ми вирушаємо у Мілан.
Це довгий шлях. Мілан. Я жартую.
Ми у халепі.
Про що ти мрієш?
Стати стюардесою.
Така мрія?
Так.
Подавати коло людям з набряклими ногами? Блін, який кошмар.
Гадаю, час нам з тобою сісти і поговорити.
Можливо, йому теж нелегко.
Я знаю, тобі було тяжко. Упізнаю в тобі себе.
Чому тобі наше дитинство не зруйнувало життя?
Якби ж ти тільки знала, як ти мені набридла. Ви з сестрою найкраща частина мого життя.
Найкраща частина? То чому ж ти пішов?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.